Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Не відмовляйтеся від підтримки, вона потрібна кожному. Ви знайомі з книгами Джона Максвела. Він пастор, оратор та автор світових бестселерів про лідерство. Декілька років тому Максвелл приїздив до Києва, щоб прочитати кілька лекцій і зустрітися з читачами. Мене попросили перекладати для нього. Ніколи не забуду, як Джон намагався персоналізувати кожен автограф. Він обов'язково писав ім'я людини, яка просила підписати книгу. На це знадобилося багато часу, проте Джон Максвелл знав силу заохочення. Мені дуже подобається його цитата. «Ми ніколи не маємо забувати, що усім потрібна підтримка, і кожен, хто її отримує, молодий чи старий, успішний чи не дуже, невідомий чи знаменитий, змінюється завдяки їй. Підбадьорення для кожного з нас. Ось у чому суть життя Ісуса. Він знає, як легко піддатися спокусі, відмовитися від надії і поступитися своїм страхам. Якось я розмовляв зі своїм старшим сином та запитав, які слова Ісуса він вважає найбільш підбадьорливими. Мій син відповів, що це слова, з якими Ісус звернувся до злочинця на хресті. «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Від Луки 23:43. Я вигукнув: мабуть, ти маєш рацію, тому що я подумав про те ж саме. І з якими б проблемами чи труднощами ви не зіткнулися, підбадьортеся. Господь з вами до кінця віків. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за Твої обітниці. Я вірю їм сьогодні. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.
Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.